Вітаю вас! Сьогодні ми проведемо лабораторну роботу номер 8 з неорганічної хімії на тему «Якісні реакції на йон амонію та карбонат-йон». Першим дослідом буде якісні реакції на карбонат-йон. Для цього досліду нам потрібен розчин натрій карбонату, гідрогенкарбонату, хлоридна кислота, а також сухий кальцій карбонат. В пробірку поміщаємо невелику кількість натрій карбонату. Доливаємо невелику кількість хлоридної кислоти. Ми спостерігаємо виділення бульбашок газу. При цьому утворюється карбонатна кислота. Ви знаєте, що вона є слабкою кислотою, тому одразу ж розкладається на вуглекислий газ і воду. Тому ми спостерігаємо виділення вуглекислого газу. У другу пробірку наливаємо невелику кількість гідрогенкарбонату. І також доливаємо хлоридної кислоти. Також спостерігається виділення газу. В третю пробірку насипаємо кальцій карбонату і доливаємо хлоридної кислоти. Бачите, що спостерігається бурхливе виділення газу. Вам потрібно записати молекулярне та повне йонно-молекулярне рівняння взаємодії цих трьох реакцій. Дослід 2. Якісна реакція на йон амонію. Для цього досліду нам потрібен розчин амоній хлориду, а також розчин натрій гідроксиду, пробіркотримач і газовий пальник. В пробірку наливаємо невелику кількість амоній хлориду. І наливаємо туди ж натрій гідроксиду. Далі ми вмикаємо газ, запалюємо пальник наш, поміщаємо пробірку в пробіркотримач, прогріваємо її, щоб вона не тріснула. На кінець пробірки ми поміщаємо лакмусовий папірець, який зволожений у воді. І поступово починаємо нагрівати.
Ми бачимо, що в результаті лакмусовий папірець став фіолетового забарвлення. І якщо ми вдихнемо невелику кількість парів, ми відчуємо слабкий запах амоніаку. Вам потрібно написати повне іонно-молекулярне та молекулярне рівняння взаємодії і пояснити, чому ми відчуваємо такий запах і чому змінився колір індикатора лакмусового папірця.